Так, доброго дня, присутні, доброго дня, шановні ліквідатори. Шановні ліквідатори Чорнобильської трагедії, Чорнобильської катастрофи. Знаєте, минають роки, але я знаю, що в кожного з вас і досі у серці лунає відлуння тих страшної, тієї страшної трагедії чи тих страшних часів. Я хочу сьогодні подякувати кожному з вас, подякувати за ваш патріотизм, подякувати за вашу самовіддачу, подякувати за ваш героїзм, тому що якщо б не ці, ну, людські риси, я думаю, ми б зараз тут не стояли. Я бажаю кожному з вас і вашим родинам, саме головне, міцного здоров'я, добробуту, достатку в ваших родинах, щастя, ну і безхмарного мирного неба над головою. Знаєте, що, дай Бог, щоб ніколи не повторилася, не повторилася та страшна трагедія, яка була в той час. І пам'ять про ті страшні події, ну, навчила нас цінувати мир і спокій в нашій державі. Особисто від себе хочу ще раз вам низько вклонитися, сказати, що дійсно ви тоді молодці, побороли того, як кажуть, невидимого ворога. Ну і знаєте, що я особисто, кожен із вас готов вам допомогти, завжди готовий підставити вам своє плече, тому що дійсно, знаєте, ну не, не все хорошо у кожного в нас у житті і в нас в цілому в Україні, але, знаєте, ну, кожен, знаєте, як ото телефонний дзвіночок один, він може вирішити дуже багато чого. Тому, хлопці, дякую вам за все.
<clears throat> Доброго дня. Хочу всіх привітати з тим, що ви нас прийшли вшанувати. Значить, хочу поздоровити ліквідаторів з чим, говорить. Спасибо Богу, що ви ще живі. Дзвонить мені Гордієнко Олександр Григорович, його знають, он афганець. Говорить, я не знаю, з чим тебе можна привітати. Я говорю, знаєш, як у Мюллера, спасибо Господи, що я ще живу. З тим і привітати. Значить, дзвонили сьогодні з Миргорода, з Лубен, З Горішні Плавні, з Полтави. На десяту годину в Полтаві там вшанування чорнобильців. Да, у нас якби двойний праздник. Правильно сказав Сергій Іванович, значить, за те, що в той час, ну, це діло було, ну, їхали ми туди не обізнані, будемо так говорити. Ну, гордость була. Почему? Потому що ми считали, ну, може, то, що молодые, глупые, так сказать, были, ну, виконували свій службовий обов'язок. двадцять вісім чоловік було з нашої дев'ятнадцятої часті, дванадцять тисяч шістсот було полтавчан за цей період вісімдесят шостого року. Значить, були ми там о, у серпні, в липні, значить, ну, що вам можна вспоминати? Ясне діло, що Сергій Іванович, воно забувається. Ну, коли бачиш, ну, зараз важкий час. Спасибо, що ви нам виділили, так сказати, час, що ми можемо і вспомнити, і подякувати вас за наше вшанування. Ну, ті хлопці, які виконують свій долг, там теж віддають, так сказати, життя за свій долг і за патріотизм. І ми також думали, коли виконували свої обов'язки, а хто, якщо не ми? Значить, були отказники, як їх називали, і були ті люди, які їхали помимо Полтавського сводного отряду. Приїжджали хлопці з Кременчуга, з Лубен, вставали, так сказати, в караули, виконували обов'язки на першому енергоблокі, значить, по Чорнобильській зоні, по тридцятикілометровій, по Прип'яті. Ми виконували свій обов'язок. Ми були там не одні. Там пройшли більше, ніж шістсот тисяч людей, і як би не всім миром не побідили той мирний в кавичках атом, то правильно ви кажете, що не, <clears throat> непонятно, що, що, що там було б далі. От. Ну, як говориться, о плохом можна говорити довго, але не нужно. Значить, я також хочу додати до ваших слів, що я кожного чорнобильця вітаю. Значить, хочу поздоровити, значить, з тим, що ще раз повторюю, що ви живі, і дай Бог вам здоров'я, вашим сім'ям, діткам, онукам. Значить, і щоб ми вийшли, так сказати, в більш кращий час життя, ніж зараз. Ну, а собесам особисто вам дуже велика вдячність. Дякуємо вас, що ви нас не забуваєте. В Миргороді не собирають, значить, у Лубнах дуже щось Короче, одні, як говориться, важкими часами, другі круче. Ну, от, спасибо вам і вам також. Значить, що ви є. Ми хоч, е, ну, представте, виділяє громада там п'ятсот гривень на одного чорнобильця на, мі- на ліки. Он приходить, а там, <laughs> кроме отмазка, от немає, значить, тих ліків, які вам потрібні. Значить, у нас можна, як говориться, випросити, що зроблять за мене і, так сказати, дякувати медицинській службі. Ми її не забуваємо, тому що чим ми становимося старіші, тим більше до них звертаємо. Ще раз дякую всім здоров'я, щастя і мирного неба. Ось щось додати.
Добавлю. тридцять сім років сьогоднішнього дня пройшло тих жахливих тяжких спогадів, які забрали ваше здоров'я і частково вбили вашу молодість.
Ну, я хочу додати, я перебиваю, я извиняюсь, у нього отець теж був чорнобильцем, його вже не було.
Е, вірно було сказано, що на той час ви не розуміли, що це таке, і переживали це хто гірше, хто краще, а хто взагалі, в принципі, на той час того не, зам-, не, не помічав. Пройшов час, і на сьогоднішній день ми розуміємо, що це було за зло. На сьогоднішній день у нас така ситуація в країні, що, не дай Бог, ну, це може повторитися насправді. Є війна, а може стати, в кавичках, ну, атомна війна. Ви знаєте, е, ну, я по батькові просто пам'ятаю це все. Це все дуже тяжко, і він ніколи того не розповідав, що, в принципі, треба було б розповідати. На сьогоднішній день, як всі сказали, хотіли б побажати, по-перше, вам здоров'я, низький уклін вам за вашу працю, за вашу турботу в той час, яка на сьогоднішній момент принесла нам мирне небо атома. Будьте здорові, нехай вам усміхається доля за ваші вчинки, які ви тоді зробили. Хай вас Бог береже. І дай Бог, щоб ця війна закінчилась, і щоб всі були живі, здорові. Дякую.
Попросимо туди вас